Як працює в умовах війни Херсонська дитяча обласна клінічна лікарня?
Це зовсім не схожа робота до тої роботи, яку ми надавали до війни. З періоду деокупації близько 140 дітей з різними видами мінно-вибухової травми поступили до лікувального закладу. Жодної дитини втрачено не було.
Що відбувалося у медичному закладі під час окупації міста?
До нас надходили дітки, машини яких були обстріляні рашками при змозі виїхати, не було зелених коридорів, їх не пропускали до лікувальних закладів.
З якими травмами з'явилися пацієнти у дитячій лікарні саме через війну?
Це діти, які мали дуже важкі мінно-вибухові травми з пораненням внутрішніх органів, з ампутацією кінцівок.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Херсонська дитяча обласна клінічна лікарня працює в регіоні вже понад 70 років. Вона залишається ключовим медичним закладом, який забезпечує надання спеціалізованої допомоги дітям. За останні майже 3 роки лікарня зіткнулася з викликами – окупацією, обстрілами та адаптацією під нові реалії, викликані війною. Під час окупації тут перебували сотні дітей. Медичний персонал працював у критичних умовах, ризикуючи власною безпекою. Працівники лікарні повідомляли, що на той час лише у відділенні анестезіології новонароджених перебували на лікуванні майже 200 немовлят, частина з них залишені батьками. Зараз лікарня, попри постійні обстріли та руйнування, продовжує працювати. Про роботу закладу в умовах війни, виклики для медиків і перспективи розвитку лікарні новини Приазов'я поговорили з її директоркою, заслуженою лікаркою України Інною Холодняк. Вона розповіла, що до початку повномасштабного вторгнення у медзакладі працювали приблизно 1200 осіб. На сьогодні залишилося близько 400.
З початком повномасштабного вторгнення робота закладу повністю перепрофільована і вона змінилася відразу. Це зовсім не схожа робота до тої роботи, яку ми надавали до війни. Ну, перше питання – це обсяги медичної допомоги. До повномасштабного вторгнення Херсонська дитяча обласна клінічна лікарня є єдиним закладом в Херсонській області, який надає всі види спеціалізованої та високоспеціалізованої медичної допомоги дитячому населенню. Ми лікували до війни близько 20 тисяч дітей в стаціонарних умовах і в амбулаторному центрі надавали медичну допомогу до 80 тисяч дітей, які лікувалися у нас. Також ми займалися Надавали медичну допомогу дітям із вкрай важкою патологією. Це були реконструктивні операції, зменшилася кількість лікарів, які працювали. До війни нас було до 200 лікарів, які працювали, наразі їхня кількість зменшилася до 70, це кількість лікарів, які на сьогодні надають медичну допомогу.
У перші дні окупації Херсона в лікарні перебували близько 600 пацієнтів, пригадує пані Інна. На той час вирував ковід, і заклад був переповнений. Кілька місяців російські військові не втручалися у роботу лікарні, і деяких дітей вдалося перевести на підконтрольну Україні територію.
Перші дні окупації завдяки і діям адміністрації, діям волонтерів, ми були забезпечені, майже від півроку до 9 місяців ми були забезпечені лікарськими засобами, виробами медичними призначенням, продуктами харчування, які могли в подальшому використовувати. Благодійною організацією «Таблеточки» діти з онкогематологічною патологією були вивезені на підконтрольну Україні території разом з лікарем і наразі продовжували лікування уже за кордоном і в Львівському онкоцентрі. Але коли всі пропагандистські картинки про те, що ми забезпечували дуже гарно ліками, ліки, які привозили в якості гуманітарної так званої допомоги рашисти, це були не ті лікарські засоби, які потребував заклад на той час, тому що це були лікарські засоби біцилін, яким наразі користуються лише в ветеринарній практиці, на сьогоднішній день на жодному протоколі їх немає. Фізрозчин, глюкоза, яких у нас були розчини, яких у нас було і так достатня кількість, тому це були не ті лікарські засоби. Реанімаційні відділення і важкохворі діти, які потребували серйозної терапії і лікарських засобів досить багатовартісних, вирішувалося питання лише завдяки волонтерської допомоги, які вдавалися перевозити з підконтрольної України території.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. З часом російські окупаційні сили таки зайшли до лікарні і запропонували директорці співпрацювати. Інна Холодняк відмовилася і була змушена залишити заклад. Втім, вона продовжила керувати ним дистанційно і підтримувала зв'язок з завідувачами відділень та іншими фахівцями, які забезпечували роботу лікарні. Перед звільненням Херсона місто залишилося без опалення, води, електрики і зв'язку. Це стало величезним викликом для лікарів, згадує керівниця.
Це було дуже-дуже Складно і змушувало переміщатися по лікарні, підсвічуючи собі фонариками, ліхтариками, телефонами, оперували в операційних, надавали медичну допомогу дітям, також підсвічуючи собі допоміжними засобами освітлення, ліфти не працювали, хірургічні реанімаційні відділення, ну, як, мабуть, і по всій країні, всі будували на верхніх поверхах. Ну, так було зручно, там світло, там чисто, там менший ризик інфекційних захворювань, ну, так вважалося раніше. Ну, і так будувалися приміщення, і тому ліфт не працював, і підіймали хворих на ношах, на п'ятих, на шостий поверх. Ну, це було досить складно. У нас у всіх залишилася історія підлітка, який попав під обстріл і з ампутованою кінцівкою верхньою. Ну, наразі він пройшов уже всі етапи реабілітації, він ходить з розумною верхньою кінцівкою, але хлопець мріяв стати <clears throat> футболістом. Ну, наразі ця мрія трошки, трошки змінена, але він залишився живий.
При відступі з правобережної Херсонщини російські військові замінували регіон. Після цього почали регулярно його обстрілювати. Відтоді у дитячій обласній лікарні збільшилася кількість пацієнтів з мінно-вибуховими травмами, каже директорка. Хоча перші такі випадки сталися ще на початку окупації.
З періоду деокупації близько 140 дітей з різними видами мінно-вибухової травми поступили до лікувального закладу. Завдяки діям медичного персоналу і злагодженій роботі і допомоги лікарні «Охматдит», Інституту серця, жодної дитини втрачено не було. Жодна дитина в лікарні від мінно-вибухових травм не померла. До війни такої патології серед дітей ми не мали. Але з перших днів війни у нас під час окупації до нас надходили дітки, машини яких були обстріляні рашками при змозі виїхати, не було зелених коридорів. Діти, які отримали тяжкі поранення і їх не пропускали до лікувальних закладів, а діти знаходилися вдома тривалий час, потім якимось чином невідомо доставлялися до лікарні. Ну і діти з тяжкими пораненнями почали надходити до лікарні, і це був такий значний виклик, це перепрофілювання, це дуже швидка реакція на те, що дитина потребує негайної допомоги, і це діти поступали значною крововтратою.
Через постійні обстріли Херсона до лікарні потрапляють діти з пораненнями та гострою реакцією на стрес, розповідає Інна Холодняк. Деякі випадки бувають складними.
Діти до нас надходили, на очах яких загинули батьки, на очах яких загинув братик, сестричка.
Ну, і це також ну, такий великий виклик і для лікарні, і для того, що нам прийшлось переформатувати свою дещо роботу в цьому плані. У нас була дівчинка, яка отримала поранення серця. Ми надали їй допомогу, яка стабілізувала стан. Вона була відправлена до Інституту серця, прооперована. Уламок дістали, він був в серцевій сумці, і далі дитину відправили. Зараз дитина жива, здорова, з неї все добре, і з нею все гаразд. Але не всі історії закінчуються, ну, так красиво і все. У нас був хлопчик, який отримав тяжку травму. Він був засипаний у підвалі, де вони заховалися з родиною. І його братик шестирічний загинув, а він тривалий час був в комі, і стан його був досить важкий. Ми також його стабілізували, полікували і на реабілітацію відправили до міста Львова і в Охматдит Львівський. І на сьогоднішній день стан його задовільний, він здоровий і з ним все гаразд. Але у нас є і дітки, які отримали тяжкі мінно-вибухові травми, внаслідок яких ампутовані кінцівки з важкими пораненнями. Вони наразі до теперішнього часу проходять подальше лікування, реабілітацію і ще навіть не дійшли до питання протезування кінцівок. Це діти, які мали дуже важкі мінно-вибухові травми з пораненням внутрішніх органів, з ампутацією кінцівок.
Після звільнення Херсона російська армія неодноразово обстрілювала лікарню, зазначила директорка. Один із корпусів, де надавали медичну допомогу дітям віком від 3 років, на сьогодні майже на 50% зруйнований. Тож забезпечення безпеки пацієнтів і медичного персоналу наразі в пріоритеті, каже керівниця.
З перших днів війни у нас в підвальних приміщеннях, окрім пацієнтів, окрім медичного персоналу, населення, яке проживало навколо міста, навколо лікарні, приходило до нас і під час обстрілів вони там перебували, жили, ми їм допомагали в забезпеченні їхньої життєдіяльності, надавали їжу, ну, все було по-різному. І потім, після деокупації, ми зрозуміли про те, що потрібно створювати умови, а в підвалі, ну, таких умов, де можна було б розмістити дітей, ну, це було, ну, не зовсім гарні умови і не завжди вони відповідали всім санітарним нормам.
І потім ми розпочали роботу. Перше, що ми створили операційну реанімаційну палату. Завдяки благодійним організаціям, громадським організаціям нам відремонтували палату, ми її зробили і почали використовувати. А далі у нас розпочалася робота. Ми в укритті зробили 10 палат для перебування. У нас в укритті є палата для дітей з особливими потребами. У нас в укритті є ігрова. У нас в укритті є кімната ментального здоров'я для медичних працівників і для дітей. У нас в укритті є спортивний зал. У нас укриття забезпечено генератором, водопостачанням, вільний Wi-Fi. Ну, така маленька лікарня. Створені всі умови для того, що діти, які перебувають в укритті, вони там не відчувають, по-перше, себе в безпеці, це саме головне, а по-друге, умови там досить комфортні для перебування. Тому, ну, користуючись нагодою, вдячні і військової адміністрації, і волонтерам, і громадським організаціям. Безпекова ситуація, окрім того, що у нас є габіони, окрім того, що ми забезпечені і дизель-генераторами, і у нас є старлінги, у нас є фільтри для води, у нас є окремий генератор, який забезпечує водонапірну башню, яка знаходиться на території лікарні. Отже, ну, така маленька держава повністю, яка може функціонувати в автономному режимі.
Незважаючи на особливості роботи під час війни, директорка Інна Холодняк налаштована розвивати медзаклад. Також вона впевнена, що досвід, здобутий фахівцями Херсонської дитячої обласної лікарні, знадобиться при деокупації інших регіонів України.
Лікарня визначена як пріоритетний напрямок Міністерства охорони здоров'я щодо створення емерджі відділення. Це головне. Ми створили Центр ментального здоров'я, дитячий, обласний, і наразі ми проходимо всі етапи, ми навчаємо співробітників, ми шукаємо якусь організацію, яка б нам допомогла відбудувати щось побудувати. Ми наразі продовжуємо питання щодо розширення послуг в поліклініки, розширення телемедичних послуг, цим дуже широко ми займаємося. Також мрії на майбутнє, і ми для цього вчимося, ми для цього малюємо проекти, це питання створення реабілітаційного центру.
який буде займатися комплексною реабілітацією, яка буде стосуватися і психічного, і фізичного здоров'я, і всіх питань. Наразі питання щодо створення повноцінного відділення психіатрії, яке також має бути. Питання неонатології, питання дитячої реанімації, питання онкогематологічних захворювань дітей, рідкісних захворювань. Ми дуже зараз багато працюємо і продовжуємо розширяти наші лабораторні послуги, які ми надаємо нашому населенню. Окрім того, до лікарні був приєднаний ще заклад, наш дитячий пульмонологічний санаторій Дніпро. Ну і всі мрії про те, що коли це розпочнеться, там також буде створено якесь відділення реабілітаційної допомоги. Ну, у нас є якісь певні намальовки, бачення, ми постійно працюємо над подальшим розвитком і говоримо про те, що у нас ще дуже величезне буде завдання – це допомагати Кримської дитячої, Сімферопольської дитячої обласної лікарні щодо впровадження стандартів лікування і допомоги дитячому населенню. Ну, це ми думаємо, що мрії збуваються, все це буде відбуватися. Ну, сама величезна мрія – це деокупація всіх територій України. Ми віримо в Збройні сили і дуже хочемо займатися, ну, дитяча лікарня, ми хочемо займатися мирними лікування мирних дитячих хвороб.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.